Наскільки добре ти рахуєш гроші? Розв'яжи задачку. Хлопчик вирішив заробити гроші і пішов продавати лимонад. А його батько вирішив його підтримати і сказав, що кожен день я буду давати тобі квадрат цієї суми, яку ти заробиш. Наприклад, якщо він заробить там десять гривень, то батько дасть йому десять в квадраті, тобто сто гривень додатково, щоб підтримати свого сина. За перший день <clears throat> хлопчик заробив двадцять гривень. Батько каже: молодець, ти отримуєш двадцять в квадраті, чотириста гривень. А хлопчик каже: ні, ти не правий, так рахувати неправильно. Правильно рахувати так. Давайте переведемо гривні в копійки. двадцять гривень – це, це дві тисячі копійок. Скільки буде квадрат цієї суми? Квадрат від двох тисяч буде дорівнювати чотири і ще шість нуликів. Тобто чотири мільйони копійок. Переводимо тепер це назад в гривні, ділимо на сто, і виходить сорок тисяч гривень. І хлопчик каже своєму татові, що ти повинен мені дати сорок тисяч гривень. Чи правий хлопчик?